Короче, я вже поставила. Всім привіт, друзі, це треш-готовка. Короче, ми робимо шоколадно-білий кекс. Я не знаю, чи вам видно. Ну що ж, я думаю, там нічого більше суттєво говорити не треба. Починаємо. Коротше, нам треба цукор, мука, яйце, розпушувач, молоко, ванільний цукор і какао-порошок. У мене є все, крім ванільного цукру. Може він є, я не знаю. Зараз я все принесу. Так, окей. По-перше, розказую, що я принесла. Молоко. Зі мною буде мій братик. Ходи сюди.
Всім привіт.
Привіт! Так, мука, розпушувач, потім цукор і какао. Коротше, і я знайшла ванільний цукор. Це хорошо. Коротше, я зараз подивлюсь, як інструкція приготування. Яйця. Чому тут російською? <laughs> Мальчик, пожалуйста. Українську? О. Тут на російській все одно пишеться. Нас задовбало.
Скільки треба яєць?
Одне яйце не витягуй, бо воно розіб'ється з такими темпами. Так, подождіть. Тому що українська. Зараз воно перекладає, то що, ну. О. Так, інструкція з приготування. Перше, яйця добре збиваю із цукром за допомогою міксера. Додаю молоко, ванілін. Що таке ванілін? Напевно, ванільний цукор. Масу ще трохи збиваю. Хорошо, давай миску достаємо. Так, спочатку ми беремо яйце і додаємо його от в цю от штучку. Окей. Окей. Значить, де? Чим мені розбити? Хай буде ложкою. Так. Хорошо. Опа. Окей. Тепер цукор. Тільки нам треба виміряти, скільки цукру треба. В помощь к нам приходять чудесні ваги. Так, зараз треба мисочку якусь взяти. Так от. Так. Мут. І цукор нам треба 150 грам. Зараз будемо все всипати. Так. Все, мальчик, давай. Так, дофіга цукру? Что, 73 грамма? Вы что, издеваетесь надо мной? 152. Нормально. Так, значить, засипаємо сюди цукор. <laughs> Да.
Що то под цукор?
Я не знаю. І що будемо использувати?
Надо, що нам треба два яйця.
Міксер. Міксер, да? Ні, не треба два яйця. Додаю молоко, ванілін. Ні, додаю міксер. Ні, міксерую, коротше, треба поміксерувати. Ова. Шпажки. Сейчас. Я не знаю, чи я буду цей процес знімати, тому що в мене фотик може камера загрязнитися. Того. Guys, I don't know. Сейчас, минуточку. Як я його хочу включити, як в мене розетку не включено нічого. Так, сейчас. Если... Хорошо. Тепер вступає в ігру мій брат, який буде мене знімати, як я міксирую, тому що я все зараз замащусь. І стопе, стопе. Зараз я передінусь в іншу футболку, бо я це все так замащу, що потім не отмиємо. Я вернулась, тепер нам треба додати молоко, ванілін і ще трохи збити. Так от, зараз молока в нас 100 мл треба. У мене є мірна штучка, зараз я принесу. От мірна фігня. І зараз ми вливаємо 100 мл. Зараз сісти треба, тому що якось неудобно. Де тут? Це мілілітри или що? Да, напевно, мілілітри. Хорошо. Егаль! У нас є вообще мілілітри, типу така фігня, що от воно вливати тут. Так, сейчас. 100 мілілітрів, значить, да? О, господи боже. Так, оце треба забрати, щоб у вас було не видно.
Це десь на лояни. Софія. Та нормально вже лий.
100 мілілітрів. Да? Нет, я нічого не бачу.
Да, 100 мілілітрів.
Так, стоп, стоп, стоп. Мне неприятно. Ладно.
Оце вже тренд теж ти бачив.
Конечно, я вже давно бачу. Так от, вливаємо сюди оцю фігню. Фу. Окей. І вливаємо, точніше не вливаємо, а всипаємо ванілін. Ой, ванілін, ванільний цукор.
Чи ти вже стала таки розумною? Ванілін.
Як пахне. Так, зараз знову будемо пам-пам, оцим от міксером, да.
Міксером.
Тільки я постараюсь звідси зняти, от з цього от ракурсу. Якщо в мене камера буде грязна, то це не я винувата.
Ні, це ти винувата.
О, так все нормально.
Готово. Зараз я можу показати, що вийшло.
Ти ж скажи, що ми вже готовили.
Да. Нормально? Так, далі, що у нас йде по рецепту? Борошно просію з розпушувачем і додаю до яєчної маси, акуратно перемішую ложкою. Тісто поділяю на дві рівні частини і додаю какао. Окей, Андрій, мені треба ще одна миска. Твоя задача. Принеси мені ще одну миску. Так от, спочатку нам треба виміряти борошно.
Яку ще одну миску?
150 грам. Оту таку. Треба виміряти 150 грам муки.
А таку, то таку десь нормально.
Я надіюсь, да. Ну, хоча, знаєш, візьми лучше. Ні, ця хай буде. <laughs> Андрій! Так, скільки це? 93, нам треба 150. Готово. А, значить, нет, стоп, стоп.
Ні, ніфіга.
Значить, оце от ми вже виміряли. Тепер нам треба розпушувач. От. Розпушувача нам треба 1,5 чили чайної ложки.
Чого?
Слухайте, знаєте що? У мене були такі от маленькі ці, там, де чайні ложки якраз виміряні. Зараз я достану вже тих фіголь-міголь, того будемо всипати, коротше, так як кажуть.
На глаз.
Зараз на глаз, да.
На глаз.
Зараз там типа 1,5 чайної ложки. Це значить.
Це точно розпушувач?
Да, це розпушувач. Коротше. Щас. А воно не бахне?
Ну це вже як
Ладно. Откроем з ножницями. Сейчас. Нормально? Нормально. Так, дальше. Оце треба убрати. І треба 1 кома. Сейчас я трошки вверх підніму, мені не нравится, як на карті виглядає. Сейчас, значить, одну чайну ложку. Отак от. І ще пів. Нормально. Тепер, коли ми вже додали розпушувача. О, бля!
Іра.
Що це? А який він взагалі на смак?
Що, пробуєш муку?
Фу. О, Андрій!
Ну, бля.
Так.
Що ти пробуєш, якщо ти він?
Нам треба сіточку. Просію борошно з розпушувачем. Окей. Зараз ми його просіємо. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
З Новим роком вас вітаю.
Зараз отак. Він так легко просіюється. Давай пішла.
Мам?
Так, значить, всипаємо цю от штуку. О, господи. Перемішуємо ложкою акуратно. Так, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас перемішаємо акуратно. Треба розділити оце все в дві окремих миски. <clears throat> Весело. Сейчас. Дві окремих миски. А як вообще порівну розділяти? Егаль. Ну, бо ти побачиш, чого я роблю дві. Какао. А скільки треба какао? 1,5 столових ложок. Сейчас. Блін, так какао запахло.
А, добре.
Я вирішила робити оці от кексики в таких от маленьких баночках. Зараз змащуємо олією і далі вливаємо і ставимо в духовочку. Коротше, я вже поставила пектися через 20 минут. Кекси будуть готові, я буду тестувати. Дивіться, яка красота вийшла. Скоро будемо пробувати. Так, зараз будемо тестувати. Оцей.
І що?
Вкусний. На цьому все. Я пішла їсти. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всіх цьому і всім пока-пока.